Дійсно була дуже важка ніч у Харкові, бо наш ворог е, запустив по місту Харкову і ракети, в тому числі і калібри, було е, взагалі десять ракет, серед яких чотири калібра. Е, крім цього, було чотирнадцять шахедів. Е, на щастя, два з них не розірвалися, але наслідки дуже важкі. Дуже важкі наслідки щодо виробничого підприємства. Там була пожежа приблизно шість тисяч квадратних метрів. І я дуже дякую робітникам Д С Н С, які локалізували цю пожежу. Крім цього, постраждало сімдесят будинків, це і багатоповерхові житлові будинки, і приватні житлові будинки в районах міста Харкова. Це Основ'янський, Слобідський, Новобаварський, Київський райони міста Харкова. Невелика руйнація є і в Салтівському районі міста Харкова. Зараз працюють всі наші комунальні служби, ми закриваємо контура, обслідуємо дахи, робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше зробити все для того, щоб локалізувати ці наслідки цих жахливих подій, які сталися сьогодні в місті Харкова. Руйнація дуже велика, ми працюємо і зробимо все можливе, щоб якнайшвидше все це усунути. Але ще раз хочу підкреслити, що дуже, дуже велика руйнація, приблизно тисяча сто вікон зруйновано, дахи постраждали. І зараз всі наші комунальні служби працюють і працювали вже зночі, і робимо все можливе, щоб зробити все якнайшвидше.